Дівчата, отакі сторінки для ваших знайомих, щоб вони зацікавились тою чи другою темою і е, купила собі цей товар зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Не бійтеся, не, не дайте людям купувати. Зараз тяжка така ситуація в Україні, хай вони самі заходять і вибирають. А оце посилання, от сюди, я вам даю, ви по ньому переходите і попадаєте на таку сторіночку, де є вам підсказочка, що до понеділка безплатна, безкоштовна доставка за не вісімсот, не тисячу, а шістсот гривень. шістсот гривень. Дівчата, переходимо догляд за обличчя. Це я вже в цьому боті була, тому зараз я вам покажу, я вже дивилася, як він подає інформацію. То у вас буде таке слово «розпочати», буде така картиночка. Клікаємо «Розпочати». От, бачите, посилання вже відкрилося. І у вас буде от таке посилання. Подивіться, пряме Farmasi крапка U A Home Top Sets. І під низом, під сердечком, поцілуйчиком перейти до наборів. Прямо клікаєте сюди і переходите до наборів. І робите собі замовлення.